Всім привіт, з вами я Супер Артем, і ми сьогодні я буду робити обзор на п'ятий iPhone. Я оцей п'ятий iPhone буду робити. Як ви бачите, це п'ятий iPhone. Ось мені знімав чехол, дайте я вам покажу. Він пролежав не знаю скільки, але він довго пролежав у хаті. Шкаф. Подивіться. Ось це п'ятий iPhone, ви подивіться. Це отакий, така легенда, ви подивіться. Оце я, якщо що. Це що? Привіт. Привіт, я Артем. Подивіться. Що ви розблокувати, треба було так нажати. Що, дивіться. Можливо, подивитися так. Можна зробити далі фотку. У нього не працює, дивіться, знаєте, яка камера? У нього не працює ця камера. У нього зато працює така фронтальна камера, така. Ось тут маю ось телефон. І можу фотографувати себе. От. Так, добре, проходимо. І дивіться, можна тут поставити будильник. Слухати для налаштування. Wi-Fi не з'єднано, понятно. Фіксуємо час, звуки. Дивіться. А такий звук тут. Бачите, який у мене звук тут? Кажи, нам тут робити немає нічого. Так, давай зайдемо в годинники. Секунду є. Ось так, який мене послухати, який мене звук. У Viber, який ніхто не заходить ще ні разу. Бачу, ні разу ніхто ще вже, уже давно ще.
Так, коротше, не забула, який в мене аккаунт. Є калькулятор, на якому можна сказати. А це ще давно таке ж рахували, ще не знаю, мабуть, у дві тисячі дванадцятому чи дві тисячі чотирнадцятому році його купили. Моя сестра купила його. І він зараз, бачите, в останній раз це написала. Можна сказати, дванадцять, можна сказати, в тринадцятому чи чотирнадцятому році написала. Ні, ну в п'ятнадцятому може написала. Чи... Ні, коли її вже купили дванадцятий iPhone, то дивіться. Це то вона, це останній раз вже напчислила все і все. Все, бачите, далі.